Netis, Netis, Netis. Ось такі роутери в нас сьогодні. І ні, це не огляд роутерів, бо, ну, наприклад, Netis N два ми вже розглядали. А це сьогодні відео про mesh-мережі. Дуже бюджетні mesh-мережі. Бо, ви знаєте, якщо казати там, коли мене питають, а яку mesh-мережу взяти і називають якийсь бюджет, і ти розумієш, ну, вибачте, наприклад, давайте там Asus, там нормальна mesh-мережа, це бюджет там триста-чотириста доларів, так? А, чи там, не знаю, Xiaomi, там, там Китай-Китай, і теж це не буде дешево. А якщо говорити про те, що, наприклад, є у вас а, велике приміщення, оселя, чи, ну, не знаю, чи, можливо, у вас там дім окремий, і там у вас дійсно там, ну, триста-чотириста квадратів, а покрити ви хочете усе. І так, щоб гігабітно, і так, щоб бюджетно, і щоб п'ять гігагерц було. Ну що, Netis, давайте сьогодні розбиратися, що ж нам пропонує Netis по mesh-мережам. І Wi-Fi п'ять. Так, Wi-Fi п'ять а, підтримує в нас mesh-мережі. Сьогодні у нас буде два роутери Netis N C шістдесят три. Дивіться, а, з одногігагерцовим процесором, з ай пі ті ві підтримкою, Wi-Fi п'ять, ей сі тисяча двісті, з ем ю ем ай ем о, з бімформінгом і, звісно, з Mesh. А також буде Netis N два, ось такий цікавенький, покажи, будь ласка, ми на нього навіть огляд робили. А, і чому ж сьогодні ця мережа цікава? Бо, давайте я так скажу, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, це тисяча сто там з якимись там копійками. І в нас загальний бюджет цієї mesh-мережі на три точки доступу а, буде не такий великий, як у конкурентів, бо це бюджетно і це просто працює. І називається е, ця mesh-мережа, у, ну, ця технологія mesh у Netis Easy Mesh. Easy Mesh з англійської це буде легкий mesh. А легкий, знаєте чому? Тому що він під'єднується дуже легко. Ви взяли, наприклад, е, будь-який з цих роутерів може бути базовим роутером. Ви взяли, наприклад, цей Netis чи цей Netis, зробили його е, базовим, а інші два Netis зробили вторинними роутерами. А, і ви скажете, а чому не взяти точку доступу? У чому ж різниця, різниця точки доступу і mesh мережі? А я вам поясню. Справа в тому, що о, у базового роутера є Wi-Fi, наприклад, п'ять гігагерц, а, і це окрема мережа, вона базова, вона виходить в інтернет. А якщо ви під'єднаєте звичайну точку доступу, то це буде ще одна мережа. Десь ви її під'єднали, якось там під'єднали, чи через дріт, чи через Wi-Fi, там просто подовжили, начебто подовжили. Але інша точка доступу – це інша мережа, і, наприклад, у вас не буде безшовності. А саме про безшовний е, Wi-Fi ми зараз ведемо з вами мову. Тобто в нас буде три роутери чи більше, бо Netis підтримує п'ять е, точок, і в нас буде з вами На п'ять точок одна мережа WI-FI, одна LAN-мережа, і при переміщенні ви не будете, скажімо так, втрачати сигнал. Ну, це як приклад. Сьогодні, знаєте, знаєте, що ми зробимо? Ми зараз, я вам розповім трохи про це, потім ми перейдемо, я вам покажу, як воно виглядає у веб-інтерфейсі. Навіть лисичка в нас побігає з відеозв'язком і покаже, що він не переривається у ламках, у рамках однієї мережі між двома, скажімо так, точками доступу. Як під'єднувати? Та просто. Взяли базовий mesh роутер, наприклад, взяли дроти, під'єднали. Давайте ось візьмемо саме бюджетний. Ви можете взяти три таких і зробити mesh-мережу. Під'єднали сюди звичайний інтернет. Взяли LAN-дріт звичайнісінький. Отак, з'єднали. Взяли другу точку доступу. Під'єднали її до комп'ютера, обрали режим вторинного роутера і воткнули ось, ану показуй, лисичка, у WAN-порт. Ви думаєте, що ще потрібно? Ніфіга. Це вже готова mesh-мережа. А третій. Взяли, під'єднали. Під'єднали у WAN-порт, також заздалегідь обравши суброутер, і все. Якщо не зрозуміло, у NETIS є а, дуже класнючі е, відео про налаштування. Я теж закину опис під цим відео, як і посилання на ці, на цей роутер, на цей роутер, на netis ікс десять, так, ми ікс десять робили, так? Лисичка вам закине і огляд, і посилання на ці роутери. І у вас вже готова мережа, готова mesh-мережа у варіанті дротового з'єднання. Тобто, я вам поясню принцип. Якщо на базовому роутері в нас є один гігабіт, то інші роутери, якщо вони під'єднані, наприклад, через розетку, у вас прокладено дроти, але вам потрібен WI-FI mesh, то у вас буде один гігабіт, там, де буде стояти цей роутер, але, але з WI-FI мережою первинного роутеру. Ось у чому річ. Ви поставили, у іншому місці поставили, і він теж на коло свого покриття буде віддавати а, те, що він зможе. Ну, у даному варіанті це WI-FI п'ять, це буде десь п'ятсот-шістсот мегабіт на WI-FI п'ять гігагерц. Це WI-FI п'ять. Так, це класні, класні цифри. Але це ще не все. Це ще не все. Якщо ваш роутер, наприклад, суброутер, підтримує там кнопку Mesh, є такі кнопки, чи ві пі ес, чи дабл ю пі ес, то можна під'єднати, наприклад, через е, WI-FI п'ять гігагерц. Е, ви під'єднали, ну не, не тільки через кнопку Mesh, просто у варіанті ви можете під'єднати його по бездротовому принципу. Давайте я від'єднаю ці дроти і поясню вам принцип, е, скажімо так, роботи бездротового роутеру.
І також ми протестуємо, я вам покажу е, навіть наглядно на тестах, як е, покриття в нас грає. Тобто цей в нас має Wi-Fi е, базовий і має базове підключення до інтернету. Цей під'єднаний за п'ять, на п'ять гігагерц. Тут в нас гігабіт. Тут в нас цей роздає Wi-Fi до цього зі швидкістю, наприклад, триста на триста. Чи триста п'ятдесят на триста п'ятдесят, бо зараз почнуть у коментарях писати свої жарти про триста. Поставили, і він ці триста п'ятдесят мегабіт буде брати по Wi-Fi від цього роутеру і транслювати у коло свого, у радіусу свого покриття. Також цей роутер буде брати від базового, також, наприклад, в нього тут буде сто на сто, він буде далеко стояти, і таке теж іноді потрібно. Тобто сто на сто, і він достає сто на сто, і він буде ці сто на сто транслювати у радіуси свого покриття навіть подалі. Цей вже не буде транслювати, а цей ще буде ретранслювати його, але мережа, мережа, Wi-Fi мережа буде все одно базового першого роутеру. Саме із-за цього mesh-мережі вони дуже цінуються зараз. І, вибачте, за такі гроші зараз скласти mesh-мережу – це дуже і дуже е, вигідний варіант, якщо ви не потребуєте якісь надшвидких рішень, там більше одного гігабіту. Хочете Wi-Fi шість, купуйте Wi-Fi шість. Е, ну, я вже робив огляди е, таких же mesh-з'єднань, там кінетики робив, е, робив, наприклад, Asus. Ну, давайте так, ну, е, три роутери за ціною навіть не дотягують за ціною одного кінетику нормального, так? А покриття буде. Це бюджетне рішення. Бюджетне, але працююче, робоче рішення. Зараз ми, ну, по-перше, підписуємось, натискаємо дзвоник, а ми підемо у веб-інтерфейс і подивимось, як це виглядає е, уже у робочому варіанті. Ну і наскільки це е, керується, дуже просто керується, ми зараз подивимось. Ми бачимо стандартний інтерфейс е, роутеру NETIS. Тут все, тут, бачите, чотири онлайн у нас клієнти. Але якщо ми перейдемо у мережу, у нас тут є Easy Mesh мережа, і тут зовсім все просто. Ми можемо подивитися структуру топології. У мене зараз два під'єднаних mesh-вузла, і кожним з цих вузлів ми можемо окремо, окремо керувати. Ось, будь ласка, інший вузол, на нього просто заходимо. Але тут, звісно, обмежене керування. Тут ми можемо подивитись бездротову мережу, нічого не змінюючи, бо в нас буде налаштування відповідно до основного роутеру. Тут два онлайн-клієнти і повертаємось до основного. А тут все, в принципі, просто. Ми можемо завдати, що Який з роутерів основний, який суброутер, який просто йде в нас як вторинний роутер. Ну і, в принципі, перед налаштуванням, в принципі, рекомендується, щоб ви на кожен з них поставили вторинний чи основний роутер. Це все. Якщо ми переглянемо методи під'єднання, то можна додавати вузол до EasyMesh через ви пі ес Mesh кнопку, якщо вона є. Бо, наприклад, у сі шістдесят три немає такої кнопки, у ен два є така кнопка, у ікс десять є. Чи можна обрати, наприклад, додавати новий узел через дротове е, під'єднання, тут навіть написано. Але це не, не тема цього відео, в принципі, як це робити. У NETIS є на їх каналі дуже класне відео, саме пояснюючи, як під'єднувати NETIS мережу. Там просто інструкція. Посилання, до речі, закину в опису під цим відео. А, але що в нас з тестуванням? Лисичка, а ну-ка, йди сюди. В нас е, дуже прикольна топологія а, в плані того, що ми зараз під'єднуємо наш е, смартфон. Все буде, е, все буде тестування дуже швидке. А ну, зараз ми увімкнемо. Давайте, ось NETIS. Як ми бачимо, що в нас лише одна мережа NETIS. Так, на три роутери тепер одна мережа. Вмикаємо е, мережу. Саме під'єднуємось, достатньо нам п'ять гігагерц, тут неможливо. Нам, нам важливо показати сам принцип роботи цієї мережі. Ну і, в принципі, протестувати так, в принципі, є варіант. Давайте так. В нас базове під'єднання на цьому роутері. Тобто ми під'єднались і зараз будемо дзвонити до нашої лисички е, через відеозв'язок. І вона піде гуляти а, у інше приміщення, де встановлено один е, з цих вузлів. Он, до речі, вона з'явилася в нас зараз е, п'ять вузлів, п'ять онлайн-клієнтів, і вона піде гуляти. І ми подивимося, що при переході вона до нас не втратиться ніякий дзвіночок. Е, зараз я їй дзвоню, вона буде кудись йти. А куди ти будеш йти? Так, набираємо на відео виклик. Ось, будь ласка, я дзвоню їй. Ану, лисичка, ти де? А я тебе відео не бачу. І будеш йти і розповідати нам, чи воно... О, щось, щось бачить. А, так, просто йдеш, отак показуєш там свої лапки лисича, чи не знаю, чи е, алкоголічні, <laughs> які тремтять. Так, і пішла лисичка у інший, інше, у інший, скажімо так, бік. Вона йде, йде. Покажи, де я сиджу зараз. Он, отам, отам я вам зараз... Із-за, ось я вам машу, ось там десь, ось там десь, ось там машу он. Це дуже далеко. Виходь і йди аж у е, інше приміщення, де стоїть наш е, другий вузол. А, це дуже цікавий тест, е, тому що... Зараз подивимося, як вона працює. А, тому що в нас відео...
А ти десь у темряві.
Так, я в нашому підсобному приміщенні.
А йди туди направо, аж туди, аж до, до складського приміщення. Давай, йди. І пішла. Ну, у нас не переривається. Тобто це без... Одна праворуч іди далі. В нас це безшовна мережа, і нічого в нас не переривається. Тобто вона перейшла на інший вузол. О, ось, ну це вже вона дуже далеко, бо офіс дуже великий, там десь приблизно е, під двісті квадратів, і вона дійшла до іншого краю, фактично. Ти можеш повертатися, а ну спробуємо при повертанні, воно чи прерветься у нас, чи ні. А ну-ка. Топає, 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 топає. Вон через темряву. Топає. Це, це йде в нашу сторону. Йде в нашу сторону. Дотопала.
Ти бачиш, зараз звідси.
Да. Вау, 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 зараз е, поглохнемо. Тепер ми протестуємо трохи покриття. Тобто зараз я тестую ось це лисички телефон. Зараз я тестую прямо біля роутеру. Ну, давайте так, е- щоб, щоб бути чесними, це ми зараз на netis C шістдесят три, при канальній швидкості, там це Wi-Fi п'ять роутер. Ми ж кажемо про якісь бюджетні рішення, навіть, навіть для Wi-Fi, слушай, при вісімдесят шість канальній швидкості п'ятсот тридцять видає. Та ладно. Та ладно, зазвичай шістдесят відсотків падіння, ну, падіння від е, канальної швидкості. Це біля роутера. Тепер лисичка йде у інший бік, а, до іншого е, нашого mesh-роутингу, там, де один роутер стоїть під'єднаний через дріт, і там ми повинні отримати приблизно те саме. А у іншому бокові ми зробимо ще один тест, де в нас стоїть через Wi-Fi під'єднано, і ми повинні там отримати так. Там буде падіння, бо я ж вам вже пояснював, що це буде поширення того, куди достає, дістає роутер. А ну, давай, лисичка, відходь аж о, спочатку перше приміщення, потім у друге, і там робиш тест. Пішла, пішла лисичка. Пішла, пішла, пішла. Пішла, пішла, пішла. Пішла, пішла, пішла. Дуже цікаво. Я навіть не бачу, що там за результати. Зараз щось, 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 щось біжить. Що там?
Дивина.
Що там? А ну, покажи. Де він, в принципі? Он, йде. Чудо. Так, чотириста дев'яносто один на триста двадцять п'ять. Ну, це у приміщенні, де в нас він стоїть, е- під'єднаний через лан-мережу е- окремо. Тепер ти йдеш у там, де стоматологія наша, і там е, також робиш тест. Давай оновлюємо. А, ну, тапнеш почати. І пішла, і пішла. Куди ти пішла? Втратили нашу лисичку. Чекаємо. Знаєте, зараз вже не тільки якісь екстра Коштовні рішення е, дають нам mesh-мережу. Навіть, навіть у Wi-Fi п'ять, навіть у Wi-Fi п'ять реалізують mesh-мережу, і це дуже, дуже приємно. Бо, ну, вибачте, ціна це шістдесят три, от давайте, поки там лисичка десь ходить, а он вона вже топає. Давай, що там у нас?
Ось.
О, двісті п'ятдесят один на двісті п'ятдесят чотири. Це дуже нормальні результати для mesh-мережі, при тому, що один з них дротове під'єднання, а інший у нас бездротове. Netis C шістдесят три, до речі, коштує дев'ятсот гривень. дев'ятсот гривень роутер п'яти гігагерцовий. А ен два, наприклад, ну давайте там, хоча я посилання на них на всіх накидаю вам опис під цим відео. ен два, так, він поліпше роутер, це тисяча сто сорок дев'ять гривень, але я навмисно показую, що навіть самий бюджетний роутер може бути основним, і це буде, ви можете з бюджетників складати, а можете з більш коштовного складати, і це буде дуже прикольно. А, коротше, давайте так, повернемось на стіл і е, продовжимо обговорення. Ну що, побачили? І дійсно мене приваблює такий варіант рішення, коли е, мені не потрібно витрачати багато грошей, а потрібно просто покрити багато, скажімо так, е, території, багату площу. І е, знаєте що? От ви мені скажете, це Wi-Fi п'ять. Що він там зможе підтримати? З... Ну, блін, давайте так, чесно. Три роутери, кожен з них там тридцять-сорок е, якихось пристроїв спокійнесенько витягне. При стандартному коннекті вісімсот, там більше вісімсот мегабіт на Wi-Fi п'ять гігагерц у Wi-Fi п'ять, ну нехай вони розділять канал вісімсот мегабіт. Але це кожен з пристроїв буде нормально працювати. Ви зможете тут і мультимедіа займатися, і в мережах сидіти, і цього вистачить у практичному використанні домашніх роутерів на нормальну площу із нормальною швидкістю. Ну, якщо зовсім бюджетно погратися, то тут є один такий, знаєте, лайфхак прикольний. Справа в тому, що є роутери, які не підтримують тисяча мегабітний лан, а лише сто мегабітну мережу, саме дротову, але підтримують п'ять гігагерц. Якщо ви будуєте бездротову mesh-мережу, то можна брати, наприклад, базовий ікс десять від NETIS, так? І додатково взяти, ну, наприклад, ен три ді чи ен сі двадцять один, і це у вас буде вже бюджет, ну, ніфіга собі, там близько двох тисяч гривень. Вибачте, але базовий е, mesh, е, скажімо так, комплект від Xiaomi буде коштувати десь приблизно три з половиною тисячі гривень. А тут ми з вами вже маємо ось такий, скажімо так, бюджетний варіант. Чи зовсім можна, знаєте, як заморочитись? Ну, якщо немає зовсім грошей, а хочеться mesh-мережу базову, взяти спочатку два роутери і зробити дві точки доступу, а вже потім робити, скажімо так, масштабування, докуповувати. Це також можливо. Тож, я рекомендую, варіант я вам розповів, як воно підключається, подивитись у відеоінструкції, сам по собі принцип зрозумілий.
Ми протестували, це дійсно працює і дуже легко під, під'єднується. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.